Вибух посеред білого дня. У Рівному опівдні поблизу одного із торгових центрів на вулиці Київській пролунав вибух. Опісля зайнялася автівка. На місце виїхали рятувальники. Під час гасіння трапився ще один вибух.
О тринадцятій сорок чотири на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в легковому автомобілі по вулиці Київській поблизу супермаркету «Торба». На місце виклику одразу було направлено декілька відділень чергових пожежно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес Рівненщини. По прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що вогнем повністю охоплений автомобіль, на гасіння було подано вогнегасячі речовини. О чотирнадцятій нуль шість пожежу було повністю ліквідовано. Що саме наразі стало причиною, встановлюється.
За інформацією від наших джерел, у правоохоронних органах внаслідок вибуху постраждало двоє осіб, серед них водій. Потерпілих доправили у Рівненську обласну лікарню. Один із чоловіків у критичному стані. У постраждалих, ймовірно, мінно-вибухові травми. Наразі офіційних коментарів від правоохоронних органів немає. Вони встановлюють усі деталі інциденту. Обіцяють надати розгорнуту відповідь згодом. Розглядають кілька версій, зокрема й теракт. Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.